Вітаю! Сьогодні проговоримо про армовані гальмівні шланги для мотоцикла Хаябуса. Ми всі знаємо, що у джиксерів проблемка з гальмами. От, але якщо ми беремо Хаябусу з її масою, то тут ця проблемка вилазить максимально. Щоб вирішити, в принципі, цю проблему, достатньо поміняти резинові шланги стокові на армовані. У кого, кому це мало, тому що потрібно поставити гальмівну машинку з більшим діаметром поршня. Але, в принципі, армовані гальмівні шланги практично всіх вирішують цю проблему. Ну, якщо ви навіть захочете поставити машинку з більшим поршнем, то все одно потрібно замінити резинові шланги на армовані, тому що якщо ви поставите машинку, а залишите резинові шланги, то весь тиск, яка машинка буде збільшений видавати, буде йти на розширення резинових шлангів. Значить так, що у нас іде? Стандартний комплект у нас іде з перемичкою через колесо. Самий довгий шланг іде від гальмівної машинки до правого супорта. Ось такий фітінг у нас іде біля гальмівної машинки. І такий фітінг іде до правого супорта. Потім перемичкою через крило у нас іде от таким шлангом від правого до лівого супорта. Ну і задній шланг. Є комплект для брембовських супортів. Хто міняє на мотоциклі, ставить брембовські тормоза, але якось в цьому випадку були е, ті супорта від ер один. Тут е, вхід в супорт вище у брембовських супортів, і тому перемичка через колесо потрібна, по-перше, коротша, і, по-друге, ось такі кути загибу має перемичка для комплекта е, супортів Brembo або від Yamaha ер один. Потрібні болти, кому болти і шайби не входять в комплект, але кому потрібно, можна придбати. Для цього потрібен один подвійний банджо-болт. Для цих комплектів він з'єднує два шланга біля правого супорта, чотири одинарні і одинадцять шайб. Ще є комплект е, обидва шланга від гальмівної машинки. У цьому комплекті два шланга довгі От. І тут уже подвійний банджо-болт, який з'єднує два шланга, він уже потрібен біля, біля гальмівної машинки. І окремо йде на правий і на лівий супорт. Ну і задні шланги е, у всіх цих трьох комплектах однакові. Так що звертайтесь, якщо вам потрібно покращити е, гальма на Хаябусі, та й будь-на якому мотоциклі. У нас все в наявності, всі комплекти по будь-якій схемі підключення. Full Race – це обидві шланги від гальмівної машинки з перемичкою через крило або з трійником, коли один шланг виходить від гальмівної машинки до трійника і від трійника розходиться на правий і на лівий супорт. Так що звертайтеся, всі кольори в наявності на будь-які мотоцикли. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.